Тож сьогодні ми вже дякували вчителям, дякували школі, самим собі. А давайте подякуємо нашим. Ну, я хвилююся, вибачайте. Давайте подякуємо тим, хто нам допоміг найбільше в житті, хто наставив нас на цей шлях. Давайте подякуємо нашим батькам, завдяки яким ми досягли цього. Адже якщо батьки не наставлять нас на правильний шлях, цього всього б не було. Отже, перш за все, фундамент дитини закладається саме з батьків. Отож, я хочу подякувати всім вам, особливо своїм батькам, за те, що вони мене виховали, дали мені, ну, якісь знання до того, як я поступив в школу. Велике вам дякую.
Бодя поступив в школу, поступить в вуз, збудує хорошу кар'єру і буде вдруге дякувати батькам. Я приєднуюсь до подяки Боді. Да. Е, все ж таки, і, мабуть, би і сьогоднішнього свята не було без них, адже е, велика ця частинка любові, вона завжди йде саме на нас. І ця любов є, мабуть, рушійною силою нашої долі. Дякуємо вам!